Шановні українці, українки, я провів технологічну ставку. На ставці були виробники нашої зброї, далекобійної зброї. Ключове питання – обсяги виробництва. Міністерство оборони України та інші урядовці, наші сили оборони та безпеки, а також всі основні компанії-виробники українських дронів і ракет були сьогодні в розмові. Саме такий формат працює найкраще, коли всі в одній розмові, всі залучені до підготовки важливих рішень, кого це дійсно стосується. Всі мають змогу донести реальну інформацію і не мають змоги збрехати. Були дійсно розходження в оцінках нашого потенціалу виробництва, реальної спроможності компаній. Вчора я детально спілкувався і сьогодні спілкувався з нашими виробниками. І потім були всі, хто відповідає з боку держави за контракти та відповідає за фінансування. Треба виробляти максимум, і наші українські виробничі можливості ще далекі від заповнення. Українське фінансування ми направляємо так, щоб кожна компанія, яка може дати якісний результат, отримала замовлення і могла його повністю реалізувати. Партнери допомагають нам з фінансами, особливо допомагають на дрони. Це важливо і це відчутно, і я дякую вам за це. Завдання Міністерства оборони та всіх залучених інституцій – забезпечити виробникам стільки замовлень, скільки вони можуть реально виконати. Сьогодні на ставці були доповіді по далекобійних наших потребах і найближчим часом, і до кінця року, і більш довгостроково. Влучність наших воїнів допомагає захищати всю державу. Ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповнені. Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!